Всім привіт! Е, повністю все почистив, зараз вам покажу. Сьогодні зробив генеральне таке прибирання, можна сказати, в стайні. Ну, я не знаю, вийшло трохи того всього. Ось так повністю вичистив одні банта, другі, он зараз поки якраз ще не сідають. Так, зараз відкриваємо. Виходьте ще. Е, ну і тут повністю всю підлогу, віндиків. Ну, крім того, звичайно, де сидять качки. Має тут, я думав, що нема. Але так зараз. О, спишка. Е, тут навіть є розроблене з вапном, то що я показував, що я мішаю попіл і, і вапно. Бачите, он все. Я почистив. Все сухенько, чистенько. Ну, по-перше, то заслуга того, що витяжка працює гарно. А по-друге, вапно з... Виходьте, виходьте. Ви заскоро зайшли. Ну, де? Дивися, дивися, куди, куди, куди? То не ваші банта. Вертайтесь. О, кіпіш підняли. Так, зараз ту курочку ще треба теж загнати. Так, ану, уш, в мене тут рискаль. Рискаль є. Я там далеко. Ду-ду-ду-ду-ду. Дивіться, що робить, хочу вилізти. Ну нічого, зараз я посиплю тут, може сама заскочить. Ну там поки одним словом хватить, бо вони вже зайшли трохи пізно. Ану, зачекайте секундочку, бо вона хоче вийти сюди. Зараз я її зловлю. Так, там, там вже посипав. Тепер беру собі, маю таку колоду і буду потрохи засипати. Тут, по-перше, це хороша дезінфекція. По-друге, воно добре, добре підсушує. Підсушує за рахунок вапна того, е, як воно, попелу, а вапно, а вапно добре дезінфікує. То, що така пилюка. Зараз за рахунок витяжки воно все повністю його, повністю його витягне. Так. І так само повністю всюди отут, де, де ночують каченята. О. Качками тут де сидять. Ну так, грубшого по підлозі. Воно тоді добре підсушує і нема такого, такої сирості. Зараз треба буде на дві хвилини вийти, бо вапно трохи. То воно зразу все витягує. Ну і відповідно так само, так само в індики.
О! А тепер можна буде поверх. Тут по стайні я стелити не буду. А там, де каченята і старим качкам, зараз поверх просто соломки. І на тому все, і ще вон так лишило, ще буде. Ще буде на одне таке саме генеральне прибирання. Зараз сходжу, візьму сіна. Буквально підстеляю отак віндичат, щоб було легше потім чистити. За рахунок того, що буде трошки знизу сіна. Знизу вапно не буде давати так намакати і сіно. Пізніше, коли буду наступного разу чистив, буде легше відриватись просто від, від бетону. Тут чуть-чуть, не буквально чуть-чуть, вони старі качки зараз довго в стайні, ну ніч ще не є така довга, то вони так тут добре підсушує, вони так сильно не, не загаджують, їх нема аж так, може і багато. Найбільше треба підстилати це вон там е, київським тим каченятам. У них там було вже досить таки мокро, то я їм, то я їм почистив, їм ще, напевно, і бракне, зараз треба буде ще принести. Так чисто символічно, щоб не були на голому, на голому бетоні. Ну і відповідно зараз ще, ще отут де ночують київські каченята. Ну, вон вже потрохи вивітрюється. Там ще курчата прийшли, товчуться. Тому воно ще так трохи, трохи і, і пилюка. Так, зараз ще добавлю тим каченятам, качкам точніше, що лишиться. Ну і тут так буквально чисто чуть-чуть, щоб, щоб теж потім легше віддиралось. О. Так, зараз, зараз ми ще разом з вами візьму, будемо годувати ось цю нашу всю, нашу ось цю всю банду. Зараз візьму е, корм і потрошки будемо тому всьому давати, давати їсти. Так, виключив трохи витяжку, щоб було менше шуму. Така трохи, трохи проведете зі мною <laughs> вечірній, скажімо так, обхід. Вони тут все повиїдали. Зараз ще поки буде горіти світло, хай гарненько повечеряють.
І буде все тихесенько. Вон курчата буянять, теж воду повивертали. Це то вже ніпель є. Зараз обов'язково їх треба першочергово нагодувати, бо, бо вони нам не дадуть спокійно. До речі, не знаю, де правда поклав. Е, зелена лопатка мені, не знаю, мені зручніше, зато і мені більше розсипається, а з зеленою, з зеленою мені краще. Ну, потім якось знайду. Так, оце головне не забути. Воду я всім наливав, ніби вода, ну, я маю на увазі системи. Ніби вода у всіх є. Так, зараз, зараз наберемо ще. Так, зараз взяв, взяв гриз стартом, бо, бо якщо цим двом кліткам не дати їсти, то буде дуже сумно. Знайшов он вже зелену. О. Так. Так, все, не гоніть, я вже вам насипав. Все. Вже має бути такі, що я зараз доберу оцим. Все гарно повиїдали. Так, і ще, і ще треба бройлери. Так, так, так. І ще в нас оці, оці перепілочки. Може і забагато набрало, вже не ціле відро. Ну, зараз, відповідно, ще треба буде подивитись вода. Система ніби є всюди, а оцих, ну, у цих є система, але вони привикли до слоїка, то відповідно всі слоїки ще попереглядати, але спочатку підемо, підемо все позаглядаємо. Я казав, що забагато. Казав, що забагато, а ще, а ще можна сказати, замало. Он розсипав. Так, а в мене тут без спишки, напевно. Ну, чого кусаєтесь? Включив спишку, вон розсипав, вийшло. Тут майже повна до краю. І, і цим так, віндиків, ага, у вас.
У вас, ну, ті сіли, тим був дав воду, вони не мали кричали, а індичат, індичат ще є. Добре. Зараз можна йти. Так, забираємо відра і можна йти випускати потихеньку. Я в два етапи заганяю. Спочатку заганяю кури. Вон так. Там індики, бачите, сидять далі. А от тут оці всі. Опа. Ну, хто виходить, ще, звичайно, там пара курей лишається. Я закриваю стайню, щоб вони не заходили до стайні, бо е, індикам треба відкривати буде. Вон індичка стара, яка йде на мальва. Фу, мальва. Я її запускаю, потім, коли качки заганяю, отак як виходять, виходять кури, вона так ревнує, хоче, щоб я теж її заганяв. Оце все поки що закриваємо. Пішли, пішли, пішли. Мальва. Он тут назбирав сухого посліду від курей, буде, буде на весну на грядки. Отак вони собі перше залазять оці, а потім зараз підемо виганяти курей. Так, ну а тут же треба мітлу. Е, до речі, не знаю, де оці, що, що були, назбирались е, зі стяжками. А, ні, он тут. Он тут є оця сіренька. Значить, повинні би бути тут вони, бо перший, перший день вони завжди отак мене тут чекають. Тут колись була стара стайня така, вон з неї ще цегла лишилася, ми її, можна сказати, зимою. Зимою чи якось пізно осінню розібрали, отак цеглу поскладали. А тут ще всяке було все, що в ній. Тут колись, бачите, було розділено, стояла одна корова, друга корова. Вона ще в землі полишалась, і вони отак собі тут сідають, і отак мітлою їх треба зганяти, бо інакше, інакше не підуть. Ще, до речі, покажу вам, як оцей залазить, і зранку я його знімаю, мушу теж вам колись, колись показати його самого останнього. Він в мене такий, можна сказати, ручний індик. Я його знімаю, он цей. Бачите, його так і видно, що він темний, має таке по собі не бурбон. Але краще хай будуть, хай будуть стяжечки. Е, пішли вони зі всіма. Я думав, лишаться, бо вони були там біля, біля цього. Е, ну, біля там тих індиків. Та ні, але там вода і їда якраз в тому місці є, тому, тому добре. Так, воно пішли. Ну і так зараз, відповідно, їх треба загнати. Загнати туди, якась частина піде на банта. Е, штук десять, напевно, бо я вже додав, вон ці теж вже, бачите, підходять потроху, збираються. Чекайте, чекайте, бо ви зараз в стайню зайдете. Вон так вони спочатку вийдуть на подвір'я, мусять провірити. Ну, вони виходять, бо вони ще, якщо скорше випускаю, то я ще їх підпасаю, але сьогодні в нас, ну не сьогодні, то вже переважно весь час. Я ніж все зроблю, то вже йдуть вони так пізніше. Так, кш-кш-кш.
Ну і зараз вона, що всі йдуть, це мене вже дуже тішить, що я тільки-тільки закинув кури. Кури ще хто куди, вони потім на банти залазять мені. Мені головне вон туди загнати індичат. Так, але якась курка дуже розумно скочила і закрила мені, закрила мені е, майже повністю усі грати. Там зараз. Зараз я тут все поправлю і вже покажу, коли зажену. Так, ну і ось так вони собі зараз тут займуть місця. Он. Прийшло вже з ними. Оці маранчики. Зараз вам покажу номер, як залазить головний, самий головний індик на господарстві. Так, пане, тут ще звідкись. Звідки ще вийшли два індичати? Вон ці сваряться, що я їх не загнав. Так, індик. Давай, чого ти? Давай, йди, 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 йди. Отак я його мітлою підганяю. Пішов. Зараз він там вийде по кругу. Пішли, пішли. Він же все своє знає. Він, до речі, він, ну, він по драбині не ходить. Він в вікно, напевно, не влізеться. Через то мальва. О, пішов, пішов. Зараз головне. Головне момент не пропустити. Заходить він собі ось так сам. Сам до стайні. Он так цілиться, куди би то зручніше. Я його не підганяю, він все робить сам. Мені головне його загнати до стайні. І ось так кожного вечора він уже на горі. Ось такий красень. О, він один отак залазить, а зранку я його звідси руками він з-під підганяє до краю. І руками він не царапається, ні нічого знімає. Ну, кажу, я теж колись покажу. Включив витяжку, бо вони тут почали ходити, почало літати. Ті вже самі розумні тут, як тут, щоб перепілкам допомагати їсти. Ну, одним словом, йду працювати далі, поки ще хоч трохи видно. А тоді продовжимо. Так, ось так вже у нас все спокійно, вже всі майже зайшли, ще лишилось тільки е, ці ті качки, що мають бути. Вон тут крякалки, зараз разом з вами ще їх заженемо, так ще подоставляв перепілочкам так і водичку зараз поп'ють і тим курчатам. Ось так вже всіх, всіх все, всіх все гарно. Ось тут київські каченята. Вон так вони сплять, отак я їх відділяю, щоб їх ніхто не ображав. Ще так. Тіснуватенько, але як тіснуватенько, вже прохолодно, бачите, я виключив повністю вентилятор, вже ніхто, ніхто не хекає навіть на горі. Через те, що вже ночі в нас такі вісім-десять градусів, вже досить, досить гарно, досить свіжо. Індики теж посідалися вже більше-менше, ще, ще ті нові не обвиклись, але нічого, все в них, все в них добре. Ну, так, одним словом, я то все хоч що дезінфікую. Осінню, коли буде час, треба буде що то все обновити, перейти вапном повністю.
Ну, але то вже кажу, коли, коли осінню буде час. Зараз ще заженемо оцих великих качок. Оце ящик там стояв, щоб було місце, більше місця, його звітом забрав. Ту колоду підсунув, щоб не мішала, і зараз заженемо ще каченяток. <laughs> Так, зайшли мої качета. Е, не знаю, в чому проблема. Взяв інший телефон, бо мій <laughs> два відсотки. Я хотів зняти, як вони заходять. Е, отут був поставив його так. Коротше, чотирнадцять секунд зняло просто, як телефон стоїть, і потім <laughs> відео нема. А я ще тут став, розказував, не бачив, що не знімає, не знаю, що зібно на тому телефоні виключилося, не знаю, виключилося і виключилося. Ось так їх загнав. Е, підрізав був вже дзьоби отим, що кусаються німецькі лінії, вони найбільше кусались. Дивлюсь, що крякалкам теж треба, але вони такого гачка не мають, але я дивлюсь, оцієї щось, щось чуть-чуть є. Значить, напевно, треба обрізати, бо чуть-чуть ще й вони кусаються. Ось так вже гарно вони підросли. Е, є такі, он, бачите, я був знімав, казали, що он чого з опущеним крилом. Е, я думаю, причина тільки в тому, що ну, тільки в них така проблема, і тільки цього року, що я собі завжди як десь щось давав, лишав, е, ну, продавав, я завжди собі лишав найменших, найслабших. Е, і в мене вийшло, що тут вийшла така ось збірна оцих найменших. Плюс тоді, коли вони висиджували, ще було холодно, десь може простудились, ну не знаю, по розміру їм, їм то не мішає. Я думаю, що то крило підтягнеться, плюс їх звідси на плем'я я тих, що таке крило мають, залишати точно не буду. Он є гарні. Он там качечка, отам вилізла. Гарні качечки, два великих гарних качура звідси я теж був. Е, і, і дві качечки продав. Тому, ну, є в них таке. На воду гонити, щоб вони там відмивались, купались, я не маю часу, бо то треба двісті метрів гнати з ними бути, щоб вони ніде не поплили, ні до кого на город не зайшли. Ну, плюс я був одного разу, коли ще швидше так гонив, лишав, вони залізли до сусіда в озеро, в озеро сусіда велике, я, напевно, годину довкола озера бігав, щоб їх вигнати, вони від берега до берега плавали, з того часу я їх самих не відпускаю. Ну і плюс в них там стоїть, ну, велика ця крякалкам підрізати, ну я ще їм тут місце зайняв, вони всі вкупі бояться йти. Плюс, в чому, що я, в них стоїть велика, велика оця з водою, там, типу, миска, не миска. Крякалки купаються, а їм до качки не хочуть. Бачите, оця красива. А оці, ну, приберуться, ну, що ви там. Бач, а, він не кусає, він просто ганяє, бо місце собі робить. Ну, я просто, бачите, тут ще багато місця їм зайняв, мене бояться. Тому ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре. Виключаю їм світло, хай не кусаються, а сплять. Всім на добраніч.